Всім привіт! Сьогодні готуємо смачну гречану кашу в горщечках у духовці. Така каша сподобається навіть тим, хто не дуже полюбляє гречку. Готується дуже просто, швидко, а виходить надзвичайно смачною. Отож готуємо. Для цього нам потрібні м'ясо, гречка, морква, цибуля, сіль, паприка, перець, лавровий лист, вода та олія для смаження. Готуємо м'ясо, кубиками нарізаємо цибулю, натираємо моркву і все по черзі обсмажуємо. Спочатку м'ясо, потім цибулю і додаємо моркву. На дно горщечків викладаємо м'ясо, промиваємо гарно гречку і порівну викладаємо в кожен горщечок. Далі зажарку. Залишилося тільки зробити заливку. Для цього нагріваємо воду, додаємо сіль, паприку, два лаврові листочки, чорний мелений перець. Розмішуємо і ставимо на вогонь, кип'ятимо пару хвилин і заливаємо кашу. От і все. Духовку розігріваємо заздалегідь до двохсот градусів і відправляємо туди горщечки. Тушимо приблизно годину. От і все. Смачна, ароматна, соковита, розсипчата гречана каша готова. Всім приємного апетиту! Дякую за перегляд. Підписуйтесь на україномовний канал, це якраз на часі. А всім бажаю миру, добра, здоров'я. І хай все буде добре, і все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.